Тут у нас знову звинувачення в плагіаті в Міністерстві освіти і науки України. Цілий заступник Моня звинувачують або підозрюють у плагіаті, ну, як там ще кажуть, використання фальсифікаціях даних в своїх статтях в шести наукових роботах. Цілий заступник міністра освіти. Ну, да, кстати, да. Ця історія там вже нікого, походу, не дивує. Можна сказати, що історію звинувачення самого міністра освіти і науки, да? У мене тут просто лампочки в голові струсило. Каюся. Навіщо я дітям забороняю списувати і розповідаю їм про академічну доброчесність? Це ж скільки я міністрів або бодай замміністрів різних придушив у зародку в дитячому віці. Ну, списувала б дитина, так би й досписувалася до посади міністра, замміністра. Якщо серйозно, то я так думаю, що якщо ці звинувачення реальні і їх не оскаржити в суді, то люди мають позбавлятися своїх посад. А який вони приклад надають, от перебуваючи, зокрема, в Міністерстві освіти і науки, всім донизу, від всіх науковців, викладачів, вчителів і до учнів? Нічого, да? Списуйте, панове, обманюйте, брешіть. Академічна доброчесність. Не, питань не виникає. А, і ну така дрібничка. Він там цей замміністра, про якого зараз там оце мова пішла, публікації від фракції «Слуги народу», де він там? В Київській міській раді. О. Угу. Доброчесність академічна по всій піраміді. Нова українська школа. Да.